Інформаційна психологічна спецоперація зеленої злочинної влади показала надзвичайну ефективність. І я думаю, що дев'яносто п'ятий квартал з усім своїм кодлом може тепер <laughs> успішно продавати досвід будь-яким диктаторам і узурпаторам по всьому світу. Треба визнати, що ефективна машина пропаганди в Україні перевершила навіть, мені здається, Росію. Тому що, ну, реакція більшості на події в овальному кабінеті, на вчорашні страшні події щодо вбивства в Одесі, показує, що критичного мислення у цієї більшості немає. Воно чи стерлось, чи його просто знівелювали. Однак нормою життя в українців, цієї, цієї української більшості стало говорити на чорне-біле, стало давати оцінки, не підкріплені аргументами і здоровим глуздом. Псевдопатріотизм чи нелогічний патріотизм став нормою нашого життя. І ця переважна більшість просто не помічає реалій. Вона розказує про виконання зобов'язання, закладеного в Конституції щодо захисту держави, простим мирним громадянам. І в той же час не помічає цього обов'язку для заброньованих поліціянтів, за заброньованих, для заброньованих державних службовців, для всієї цієї когорти челяді, яка знаходиться при владі, а це під десять мільйонів, якщо рахувати членами родин. Тих людей, які живуть за рахунок податків, податків простих українців. Тих українців, які зараз, у час фактичної війни, тої війни, яку фактично влада не визнала війною, у нас немає її офіційно, повинні йти на нуль, в окопи, гнити, захищати замість професійних військових, які, як правильно за твердженням Трамп, ну, драконили, та? Чи підбурювали до певних дій, агресивних дій сусіда, нашого більшого, більш потужного сусіда. І Трамп правильно зробив це зауваження, що не треба, не треба провокувати того, хто сильніший за тебе, хто за тебе більший. Але це навмисно робили. Професійні військові, професійні політики, ті, які зараз не на нулю. Професійні військові бравадно марширували на парадах і кричали «Путін луйло». Докричалися. Зараз вони в територіальних центрах комплектації, в рекрутингових центрах, в навчальних центрах. І мало хто з них причетний до бойових дій. Оці триста тисяч військових, якщо подивитися, ну, на нулі в основному бусифіковані або добровольці. Ті, які пішли з реального сектору, підприємці, муляри, токарі, пекарі, штукатури, вони на нулі, в окопах, а професійні військові ними поганяють. Але ці реалії нормально сприймаються от тою більшістю, яка, ну, знаходиться під впливом інформаційно-психологічної спецоперації.
І я хотів би все-таки цим ефіром достукатись до них і запитати їх, все-таки пошукати їхнє критичне мислення, а чи готові вони отаку Україну, таку, яку зараз вони, оці всі оскаженілі жіночки, пенсіонери, державні службовці, члени родин, навіть тих, хто зараз, ну, можливо, й добровольцем пішов на фронт. Вони зараз ведуть дискусію в соціальних мережах і пишуть мені, і не тільки, гнівні коментарі, чому ти не на фронті. Я хотів би до них достукатись і спитати. А ви справді хочете от таку країну, формат такої України залишити у спадок своїм дітям? Ви розумієте, що не про таку країну мріяли наші пращури. Вони хотіли вільну країну, вільних людей. Це гасло лунає з єдиного телемарафону. Але немає вільної країни вільних людей. Тим більше вільних українців. Для українців немає волі, для українців закриті кордони, за українців приймають рішення, українців як кріпаків бусифікують і гно... гонять і гноять на фронті. Розумієте, та? Проти їх волі. Тобто ми душу тіло положимо за нашу свободу, а свободи немає. За що зараз нас закликають ложити свою душу? За статки олігархів, за статки держиморд, за землю, яка вам не належить. Зеленський зробив гарний відосик свого часу, звернувся до росіян, а за що ви воюєте, за що ви будете, що у вас є вишки, олігархи. Я дам посилання в коментарях, бо блокують відео, в коментарях дам посилання на цей відосик з Ютубу. Щоб ви подивилися, воно повністю лягає як калька на нашу українську реальність. Тобто українцям їх нема прав і свобод, яких, в яких узурпатор розмахом пера обмежив в правах, правах, базових правах право вибору, в праві говорити, а тепер уже навіть і думати то, що ти вважаєш за потрібне. За твою незгоду з думкою оцієї більшості з промитими мізками, я вважаю, або, я не знаю, затьмареними мізками, ти можеш отримати просто зламаний ніс, тебе можуть побити, тебе можуть зґвалтувати, як мова йде про цього фітнес-тренера, та? Якого ще потім опустити на відео, зняти, тільки тому, що ти не згоден. Не згоден з позицією влади, маєш іншу критичну оцінку. Ти нічого не робиш, тільки говориш і думаєш по-іншому. Ти не робиш якихось злочинних дій, не проводиш відповідні підривні дії, не інформуєш ворога, але ти просто не згоден з тим. Не згоден з усією державною політикою і в частині до воєнного життя, і в частині воєнного. Можливо, ти навіть є прихильником руського мира.
Ну, пасивним прихильником. От, можливо, є такі люди. От вони росіяни по своїй натурі. Так сталося, що вони живуть в Україні. Чому вони повинні виїжджати? Чому вони повинні, бо хтось каже, чемодан, вокзал Москва, брати і їхати в Москву? А квартиру вони теж мають віддати. Чому? Ну, цю квартиру вони отримали, можливо, ще в Радянському Союзі, працюючи інженером, і їм справді, можливо, не подобається українська влада, від якої вони зиску не бачать. То треба таких людей вбити або виселити. А вам не здається, друзі, що ви тоді повторюєте ен ка ве дістів, які з України свого часу виселяли українців з Харківської, з Донецької області, кудись туди в Сибір? Тобто ви хочете тими самими методами? А чим тоді ви кращі? Ви нічим не кращі, ви, у вас нема терпіння, ви не можете терпіти інші думки, інші оцінки. Якщо людина, ну подобається їй, ну подобається їй Росія, в неї там всі рідні, близькі, вона по російській мові говорить, вона не прагне, не лізе на державну службу, службу, вас не, не, не переконує, не обговорює, в побуті говорить російською мовою, не надсилає дані, дані рашистами. Но вона не сприймає Україну. По багатьох аспектах у неї є своє критичне мислення і не сприймає і людей в формі, можливо, зе ес у, тому що вона вважає, що ці люди в формі зе ес у обмежують її права. А виявляється, по коментарям, які ми читаємо, то значить можна зламати носа такій людині, тому що він не має права кричати на військового формі, як там мені пишуть. Тобто військовий в формі, чи людина в формі військового має право кричати, він уже апріорі герой. Героєм не робить людину форма, героєм не робить людину посада чи звання. Героєм людину роблять вчинки. І якщо ці вчинки абсолютно схожі на вчинки бурятів, орків, москалів, і вони, ці вчинки, всі направлені на пригнічення прав і свобод інших людей, на обмеження їхньої думки чи їхньої оцінки, то вони нічим не кращі. Вони і є тими орками і москалями. Нас багато говорили про День Злуки, пам'ятаєте, День Соборності, Схід і Захід разом, це було гарне свято, про поєднання, фактично непоєднуваного, тобто російськомовної частини україномовної, з інших культур. Я завжди говорив, що культури і традиції на Західній Україні дуже сильно відрізняються від Східної. І це не означає, що тепер треба всіх перепрошити, всіх гнати в певні дні в церкву чи кудись. Ні, треба знаходити можливість дотику компромісу. Треба збудувати державу, яку би ви хотіли залишити своїм дітям і нащадкам. Я переконаний, що ніхто з вас не хоче залишити Україну в такому форматі. Ніхто не хоче своїм дітям і внукам залишити країну, де обмежуть права і свободи вашим дітям чи онукам розмахом пера якийсь узурпатор, закриють кордони, де будуть їм казати, що ти маєш захищати. Сьогодні воюємо з Росією, завтра з Польщею, післязавтра з Білорусією, а там ще з кимось.
Не можна обмежувати права. Не можна обмежувати базові права, дані Конституції, не можна закривати рота, якщо ми хочемо справді потужної держави. Треба вміло апелювати, аргументувати, а не ламати через коліно. От робіть тільки так, як я сказав, бо я так хочу, бо я так вважаю. А ще зараз дуже багато таких псевдорозумних українців. Робіть так, як я хочу, але я це робити не буду. Бо я пенсіонер, бо я жінка, бо я маю бронь. Але в той же час гнобити і пригнічувати у нас всі хочуть. Ми тоді нічим не краще за будь-яку диктатуру у світі, а можливо гірше. Ми переплюнули як держава уже Росію, з якою воюємо. І від цього мені страшно і соромно. І таку країну я не хочу залишити своїм дітям. Я не хочу залишити своїм онукам і нащадкам. Я хочу залишити їм вільну Україну, вільних людей, де право вибору українця буде непорушне, як і всі інші базові права.